У Коломиї відзначили кращих підприємців. Із нагоди професійного свята бізнесменам вручили нагороди. Підприємцем року з врученням відзнаки міського голови став Василь Бриндзак. А загалом відзначили бізнесменів у дев'яти номінаціях. Понад п'ять тисяч підприємців на сьогодні зареєстровані у Коломийській громаді. Йдеться не про масштабні виробництва, а саме про ФОПів. Кращих представники міської ради вирішили відзначити із нагоди професійного свята і водночас подякувати за їхню незламність, працю на благо та розвиток громади.
Ми їхню працю відчуваємо щохвилини кожного дня. Підприємці – це є наш сервіс, це багато послуг надається. Ну і для місцевого бюджету це є платники податків. Тому Коломийська міська рада шанує їхню працю. А саме основне – подякувати, поспілкуватися, поділитися добрим словом і побажати один одному здоров'я і перемоги.
Це вже не вперше у Коломиї відзначають кращих бізнесменів. Цьогоріч комісія визначила переможців та переможниць у дев'ятьох номінаціях.
Управління економіки спільно з Коломийською податковою інспекцією, з центр Коломийською філією Центру зайнятості опрацювали велику кількість інформації для того, щоб визначити тих номінантів, які ми брали критерії до уваги. Ми брали, перш за все, щоб фізична особа-підприємець була зареєстрована на території нашої громади. Це сума сплачених податків, це кількість найманих працівників, також середня заробітна плата і обов'язковою умовою це відсутність податкового боргу до місцевого бюджету. Сьогодні будуть відзначені по дев'яти номінаціях тридцять одна людина, який, я вважаю, велику внесок вносить в розвиток економіки як Коломиї, так і України загалом.
У кожній номінації по кілька переможців. Відтак нагороди у категорії «Незламний підприємець» отримали Анна Ощепкова, Лілія Ровдо, Юлія Максимчук. Відзнаки у категорії «Стабільний успіх» отримали Юрій Дибач, Ігор Гринюк, Галина Чабан. Нагороди у категорії «Динамічний розвиток» отримали Віталій Лазарович, Олексій Фешанич, Олександр Довірак. Переможцями категорії «Бізнес-леді» стали Ірина Потяк, Лілія Бортейчук, Марія Гулик. Нагороди у категорії «Кращий роботодавець» отримали Володимир Скицько, Богдан Малкович, Андрій Божик. Найбільші платники податків цьогоріч серед ФОПів Руслан Стасюк, Роман Ківнюк, Володимир Румига. Нагороди у категорії «Бізнес під час війни» отримали Ростислав Гуляк, Анна Ковбаснюк, Ігор Колос.
Я думаю, що в час війни всім важче працюється, війна ні на кого позитивно не впливає. Очікуємо тільки, коли вона врешті завершиться, Дай Боже, аби це відбулося якомога швидше.
Коломийські підприємці та підприємиці не лише вправно сплачують податки і працюють задля підтримки громади. Це надійний тил для військових на фронті, зазначає голова бюджетної комісії, депутат Коломийської міської ради Ігор Костюк.
Подякувати, що вони за важкі умови і під час війни не виїхали за кордон, а продовжують свою діяльність тут, створюють робочі місця. Адже це, ви розумієте, з їхніх податків ми маємо можливість і допомагати армії, і допомагати пенсіонерам. І також, якщо не враховувати податки, я знаю, що кожен підприємець, буквально кожен завжди допомагає волонтерським організаціям, завжди допомагають своїх особистих грошей нашим військовим. Тому дякую їм за важкий труд. Ну і бажаю тільки збільшувати, збільшувати надходження, щоб у нас була змога більше допомагати нашим військовим.
Підприємцем року із врученням відзнаки міського голови став Василь Бриндзак. Підприємець працює у сфері транспорту вже більш як тридцять років, організовує пасажирські перевезення в Україні та за кордоном.
Ми возимо всюди людей. Кельн, Німеччина, Бельгія, Іспанія, це по замовленню, це туристичні фірми. Ніхто не мішає і працюємо, податки сплачуємо, люди на роботі працюють, зарплати сплачуємо. Війна всім вплинула фактично на, на, на перевезення. І ми не закривалися, але працюємо. Людей вивозили, і гуманітарку привозили, і то все, що від нас залежить, тому що.
Угу. Також відзначили підприємців та підприємиць у категорії «Вибір громади». Нагороди отримали Андрій Козоріс, Володимир Андрущенко, Юрій Дужак, Мирослав Грималюк, Роман Герелюк, Віталій Слижук, Роман Микитюк, Любов Томенчук та Ірина Мельничук.